А ви пам'ятаєте часи, коли не було авокадо тостів, і ми навіть не знали, що це?
Коли наймоднішим перекусом був пиріжок з капустою.
Або гаряча булочка із сосискою з найближчого кіоску. І якщо чесно, я трохи засумувала за тим часом. Тому ми трошки поностальгували і тепер готуємо домашні сосиски в тісті. До теплого молока додаю цукор, сіль та дріжджі, даю постояти п'ятнадцять хвилин. А тепер до нашої опари додаю розтоплене вершкове масло, два яйця і добре перемішую. І поступово ввожу просіяне борошно десь в чотири етапи. А ось тут важливий момент – не сипте зайвого борошна. Тісто має бути м'яким, трохи липким, але не забитим. І коли ложкою вже незручно вимішувати тісто, я його викладаю на стіл. А в кінці я змащую руки рослинною олією і ще трохи вимішую, тісто стає слух'яне і гладеньке. Перекладаю його в глибоку миску, накриваю і залишаю підходити на одну годину. Коли тісто підійшло, я його оминаю і викладаю на стіл.
Тіл.
Додаю краплю олії і розкочую тісто у невеликий пласт. Ділю його на шістнадцять частин і загортаю кожну сосиску. Викладаю на деко, накриваю рушничком і залишаю ще на п'ятнадцять хвилин, нехай трохи піднімуться. Тим часом змішую жовток із молоком, змащую верх і обов'язково присипаю кунжутом. Випікаю сосиски двадцять п'ять хвилин до рум'яної скоринки. А ось і результат. Теплі, пухкі, ароматні сосиски в тісті. Друзі, це справді дуже смачно. Обов'язково приготуйте, вам сподобається.